Всім привіт, я Bonko, сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через це ж думаю, що п'ятнадцять подивитися відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну сімдесят три тисячі трофеїв в Brawl Stars, ну і я спробую це зробити на Леоні, можливо, заодно апну його на максимальний ранг, але це не точно, я не планую іменно на Леоні апнути максимальний ранг, бо, можливо, в мене не будуть ті катки, тому якщо я потім поміняю на якісь слабші персонажі, бо карта у нас отака от на вигляд, в принципі, вона мені не сильно подобається, але надіюсь, що тим не менш я зможу тут затащити. Ну і перед тим, як ми, в принципі, перейдемо до каток, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому заходіть по ку ар коду, який ви зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео, там дуже різних багато є опитувань, новин, куча всього, тому обов'язково заходіть, ви не пожалієте. Ну а ми, в принципі, погнали тоді до ігор. Ну що ж, наша перша каточка, я вирішив апати в парному ШД, бо в соло мені тут буде дуже важко, мене тут буде, будуть дуже легко кристи, тому думаю, що парному зараз буде полегше. До речі, я розумію, що в мене тут з бойовою картою налаштовано, чи в мене якась там синя іконка стоїть, ладно, окей. Це, в принципі, не сильно важливо, головне, щоб ми зараз зайняли дві каточки на мінімум топ один. Ну, якщо в мене там, я не пам'ятаю, чи в мене є вінстрік чи ні, але якщо в мене є хоча б два-три вінстріка, то дві каточки на топ два, і в мене буде якраз апнуто сімдесят три тисячі трофеїв. Так, зараз давайте ми кинемо клона, в принципі, щоб ми чекали, хто дає. Е, так, окей, зараз фастом я залутаю ще оцю от баночку одну, і треба буде вже акуратно десь ходити, бо я бачу, там вже зверху на мене хтось хоче вилазити. Ну, давайте я, коротше, по кущах сильно пересуватися не буду. Зараз е, чекаємо на тімейта і будемо вже виходити, скоріше, що з них, бо тут дуже небезпечно. Хоча в мене в тімі Тара, там, якщо не зараз юзне гаджет, буде дуже класно. Я от не знаю, чи він це робити буде. О, він юзнув гаджет, окей, дуже добре, ніби мої думки читає. Окей, окей, окей. Ну, ми, в принципі, нічого тут не змогли зрозуміти, де хто є. Ладно, давайте я, напевно, що ще одного клона, щоб ми знали. Е, так, а, все, більшість людей на центрі, значить тут наверху нікого нема. Окей, це, це дуже добре, я не ризикую йти наверх, ліпше на низу найкраща позиція, але Тара все одно вирішила пушити, ладно, окей. Давайте підемо за нею, щоб якщо їй допоміг, так буде краще, якщо ми будемо ходити разом. Так, окей, головне сильно нам не зближити, щоб нас зараз двох зразу якась там Шелі з гіпером не закрисила. Е, так, ну окей, Тара вирішила тут зупинитися, трошки погано, на мою думку, тому давайте я краще сюди перейду. Вже, до речі, топ три. Я, я не хотів сидіти в кущах, але прийшлось, прийшлось через те, що в мене, ну, тімейт, бачите, він просто пере-, по кущах пересувається, і тому по-іншому я в соло ніяк не зможу тащити. Е, так, окей, ну зараз я, в принципі, давайте постараюсь знайти тіму, вот вісім банок, але треба бути акуратно проти нього, бо це небезпечно, в нього в два рази більше банок, ніж в мене. Тут ще й в база десять банок, це ж просто жесть. Ну давай я базу поможу, надіюсь, що він буде так добріше трошки до мене. Е, так, от ще Гейла треба винести. Так, давайте ми зажмемо Гейла, і це, в принципі, буде топ два, але я постараюсь забрати перше місце. Е, так, не знаю, для чого там Тара гаджети дає, ну ладно, може вона надіється, що мені допоможе, хоча тут кущів вже нема сильно багато. Е, так, ну давай, я там домажу. Ну бас, ну що ти робиш? У нього десять банок, але він нічого зробити толком не може. Я щось думаю, що навіть є шанс у нас на топ один, але головне перш забрати цю тіму, щоб вона нам зараз пізніше не помішала. Е, так, але я не пам'ятаю, яка в мене посівка на хіл чи на цей, е, чи на те, щоб я швидше ходив. Ну, я надіюсь, що на хіл.
Це буде дуже добре, якщо в мене вона на хіл стоїть. Ой-ой-ой, так, тихо, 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 окей, вона в мене на хіл. Дуже добре, дуже добре, максимально добре. А так, окей, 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 ми вже знесли ще одного. Так, ще забрати Гейла треба зараз. Ай-яй-яй, окей, Гейла забрав. В ульту я пішов. Я перейшов в ульту зараз. Ай-яй-яй, мене Шелі спалила, мене Шелі спалила. Так, я їх виніс, ще один гіпер. Йдемо в гіпер, хілимося. Ай-яй-яй, мене яд більше дамажить, блін, а чуть-чуть мені не пощастило. Я щось е, подумав, що в мене чуть буде більше хп, я трошки подовше зможу в яді стояти, але, на жаль, мені не пощастило, але головне, що ми зайняли друге місце, це у нас плюс дев'ять трофеїв, мені треба знову зайняти зараз друге місце, і в мене буде апнуто і сімдесят три тисячі трофеїв, та максимальний ранг на Леоні, хоча я це взагалі не планував. Ну окей, полетіли тоді, в принципі, до наступної каточки. Ну що ж, наступна наша гра, тут я бачу дуже багато є базів і вольтів, навіть є бо, тому треба бути акуратним. У мене в тімі Шелі, це, в принципі, не найгірше, що могло бути. Це вже буде, мені здається, покраще, ніж Тара, бо Шелі може, якщо хтось підійде в упор, в принципі, непоганий такий урон дати. Хоча я думаю, якщо до нас підійде Бул, то він буде посильніше, але я його щось не бачив в цій катці, тому, в принципі, мені дуже повезло, але я бачу тут Корделіуса, і нас зараз можуть викинути одним із перших, і мені це прям взагалі не подобається, я не знаю, куди бігти. Ладно, давайте далеко відходити від нашого спавну не буду. Я буду тут на центрі, але з тої сторони, де наш спавн є. Бо якщо я піду кудись сюди вниз, в мене є величезний шанс наткнутися на якусь іншу тіму. А так, ну давайте. Ай, блін, а Вольт пішов, я думаю, що він зараз мене пропустить. Ладно, окей. Ну, але ми все одно, в принципі, чотири банки вже заробили, це дуже таки непогано. Ні, так, окей. Окей, окей, давайте я зараз пройду отак от на низ чуть-чуть, чекнемо. Ага, в нас тут є Міко з Вольтом, окей. Ну це трошки погано, але ладно, якщо ми їх, в принципі, з центру викинемо. Ой-ой-ой, тихо, тихо, Вольт підходить. Ну, у мене зараз буде ульта, це буде для мене прям супер ідеально, якщо вона в мене зараз буде. А, так, а де Міко сховався? Він тут у нас сховався чи він нижче? Ага, він нижче трошки в кущах. Ой-ой-ой, тихо, тихо, Вольт, Вольт, тихо, не нападай так. Е, ладно, окей. На жаль, я гаджетом не зміг прикритися. Е, так, давайте доб'ємо його. Ай-яй-яй, на жаль, не вийшло добити, ну це, в принципі, не сильно страшно. Я їх сильно пушити не буду, бо вони двоє мене заберуть, це сто процентів. А я на Леоні не сильно добре граю, тому ризикувати я не буду їх пушити. Ну, в принципі, раз ми зайняли центр, це хороша ідея, е, що шель... ми шельку тут сидимо в кущах, бо ми, в принципі, нікого не пускаємо на центр, вони всі будуть битися один з одним, а нас, надію, що чіпати не буде, хоча семибаночний бо вже поліз на нас. Окей, це чуть погано. Так, ну я буду триматися чуть нижче, щоб його посівка мене не зачіпала, щоб мене не бачив. Ну, щоб був більше шанс, що він мене не замітив. Вже, до речі, є топ три, нам, я нагадую, потрібно тільки топ два. Ну, буде класно, якщо ми займемо топ один, але е, мінімум нам треба топ два. Напевно, що мені зараз треба буде нажати ульту, щоб я міг попробувати закрисити вольта. От, наприклад, раз, два, а, навіть з одної тички я його виніс, тут ще й, до речі, є Міко. Давайте, я надію, що ми зараз будемо в тімі з вами дев'ятибаночні, і ми заберемо зараз того Міко. Будь ласка, тільки не нападайте на мене. А, ну капець, вони вирішили йти на нас. А чому я от не розумію? Ладно, в мене є нова ульта, в мене є нова ульта, але ну чому ви загрались саме на нас? Ну чому саме на нас? У мене зараз буде, до речі, гіперзаряд. Це мене дуже сильно врятує, але я не знаю, чи я зможу до нього дотерпіти.
Так, мій тімейт зараз заспавниться. Окей, дуже добре, дуже добре. Так, там Вольт почав нападати, але я йду в сторону Міко. Я йду в сторону Міко, щоб його так от, е, ну, щоб чуть-чуть його. А, все окей, він пішов в яд. Він вирішив йти в яд, він трошки домажиться. Окей, дуже добре, дуже добре. Так, ну добийте ви вже Міко. Окей, ви добили Міко, я зараз акуратненько ультую, але Бас, на жаль, по мені попадає, ну це не страшно, головне, що ми зайняли друге місце. І це в нас максимальний ранг на Леоні апнутий, взагалі внеплановий для мене. Ну, в принципі, непогано. І ми зараз, якщо вийдемо в меню, у мене також буде апнуто сімдесят три тисячі трофеїв, і ще й в кінці три трофеї, на три трофеї більше апнув, в принципі, непогано. Я йду далі до вісімдесяти тисяч трофеїв до нового року, тому надію, що я це встигну зробити, бо з кожним разом апати стає важче. У мене вже багато персонажів на максимальному ранзі, я буду старатися всіх апати на максимальний. Ну, але поки що на цьому буду закінчити, тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвіночок, щоб сказати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.